Доброго дня. Так, у нас сьогодні продовжуємо збирати двигун е, Citroen C три. Так що вкладиші прийшли, вал коліна прийшло з проточки, перший ремонт, зараз першого ремонту. Для того, щоб перевірити вкладиші, не закусую коленвал, прийшло здесь блок циліндрів і полублок є, який ми спочатку вкладиші поставили, коленвал взяли, поставили, потім вкладиші в полублок поставили, все це повимивали перед цим. Потім ми його все запечатали без герметика, запечатали все це, затягнули, потім провернули, продивились, як коленвал вращається, ніде його не закусує, не зажимає, і щоб він взагалі не болтався, що все на вкладишах, він все чотенько, гарно, все, все крутиться легенько, таким, трошки з натягом. Ну, натяг буде <clears throat> обов'язково. Потім ми заново це все заново розібрали. Ми подивились, перевірили, що коленвал все ходить. Заново все розпакували полублок, розібрали, витягли коленвал, промили, перечистили все, обезжирили, нанесли герметик прокладочний спеціальний, потім на вкладиші мастила. Все заново поставили, поставили коленвал уже з, з сальником, за, заднім сальником коленвалу вже. І заново все запакували. Уже з герметиком. І заново затягли. І перевірили, все, коліно все вращається, все чотенько, все хорошо. Після цього далі будемо ставити поршня, поршневу групу. Так що зараз перевернемо. Поршня у нас вже готові, вже, вже помиті. Помиті поршня, новенькі вкладиші. І все. Кільця вже новенькі стоять, помічені поршня, який поршень, який циліндр був. Так що якось так. Все, новенькі кільця, вимитий. Все, зараз будемо перевернемо і будемо пакувати поршневу групу. Все, продовжуємо далі робити.